Всім привіт із сонячної Італії. Ввечері холодно, вранці холодно, сонечко виходить, то балує. Але холодно, не очікувала. Позавчора було так жарко, думала, що й в Україну вже прийде. Ні, з України прийшов до мене холод. Пташки співають. Розпочинаю одинадцятий день марафону схуднення без дієти. Сьогодні одинадцятий, але буде в мене лише він двадцять чотири дні. Буду знімати лише двадцять чотири дні. Але коли знімаю саме про це, то якось такий спокій відчуваю, занадто аж, якщо чесно, коли на цю тему знімаєш. Дуже добре. Я думаю, що за переглядами я не гонюся, я це роблю для себе, і те, що я знімаю, мене якби мотивує, стримує. Я вчора не вечеряла вже, і хоч і вчора й одна була кава, але все одно ледь о дванадцятій ночі заснула. Ну, якось так. Але це в мене тут такий, якби, годинник. дванадцять засинаю і потім цілу ніч сплю. Марії все добре, поїхала до школи. Сьогодні вранці я викинула їй дві бумажки, щоб спалити. Пішла в сльозах до школи. Нічого викидати не буду. Просто не буду місця освобождати для нового барахла. Я так подумала, чому я винна вики-, повинна викидати чуже барахло. У мене є своє барахло, своє життя. Ну так, не про це. Це для тих, хто мене знає, хто не знає. Проводжу марафон схуднення однієї мене, Оксани, тому що, бачу, вага росте, а треба її зупинити, ще й зменшити. Перший тиждень було мінус три кілограми. Ну, це таке, це... Але відчувається, відчувається. Зранку ми починаємо з чашки теплої води, це обов'язково. Вона в мене вже прохолола. І за такої красоти. Гарно ж, правда. Всім хорошого настрою, коли б ви мене не дивилися. На сніданок в мене буде яблуко, потім п'ятнадцять хвилин паузи і буде такий бутербродик. Я його складу. Сир. Дуже класно, дуже підходить на бутерброд, на гарячий. Потім, після того, як я його запечу, листок салата положу і шинка там ще буде. Це вже точно шинка, тому що це свинина.
Мій шикарний бутерброд. Снідаємо і по конях. Отака маленька кава в мене буде. Це геть маленька така. У мене є шоколадка, але я її не буду. Тому що я її захочу з'їсти всю. У вас теж так? Моя кава без цукру. При смаку нічого не добре. Хіба що шоколад. А ви знали, що шоколад і кава може визивати дуже сильну алергію? А згадала, якщо хочеться щось такого солоденького, у мене є фініки. Інжир в цю пору не продають тут. Дуже жалко. Ой, скільки взимку було інжиру в шоколаді. М-м-м. На новорічні свята вони таке продають. А мене мучає. Мучає, тому що я зранку Маріїні бумажки рішила повикидати, а вона їх там побачила. Сльози горохом лилися. Бідну дитину розстроїла. Ой. А інсулін – це гормон. А всі ми знаємо, що гормони б'ють по настрою. Вона така чутлива. Напевно, ото із-за тих котиків показати вам. Шанель, іди сюди, іди сюди. Ні, вона там лежить. Боже, вони тут і днюють, і ночують, ці котики, да? Мамку смокчете. Тобі теж, а ти б хто? Ти за папку? <laughs> Ой. Допиваємо каву, їдемо до Марії і там підемося, підемо пройдемося на хорошу дистанцію, тому що я вже поснідала. І якось так. Вони такі милі, такі хороші. Ви знаєте, марафон схуднення не лише... Це поставила швабру, може сьогодні в хаті помию. Марафон схуднення – це ж і хороший настрій. Тому що зірватися дуже легко. Я не рахую, що да, там ти щось нарушив, коли на дієті якійсь, що це зрив. Я не рахую так. Тому що <clears throat> треба ще дивитися на свій стан, щоб себе запрограмувати на щось, на, щоб сила волі була, треба дивитися на свій стан. Ну, ще розу покажу.
На сьогодні красивіша. Шалфей. Напевно, це російська назва шалфей, але шалфій. Шалфій. Треба подивитися, то вже позорюся. Розмарин це сто відсотків. Красота. Марафон схуднення продовжується. Марії все добре, зрива у мене не буде. Сьогодні в нас буде гарна дистанція. Знову я гуляю між Марійним перекусом і обідом. У мене є дві години. Йду вперед, потім йду назад. Акація в Італії росте. Ялинки є такі гарні. Ну, це хтось посадив. Вони, ялинки, бачите, в лісі, в нас на чорноземі можуть, ну, на піску поверху корні пускати. А тут взагалі це все оце заборчик новий комуна робила в цьому році. Оце тут ялинка, там фонарики висять, отам внизу, отут, а бачите, криша така. Там ставлять у них в католиків оце ця традиція, наче е, хто там Ісуса Христа родив? Марія і Іосиф. Якщо це правда, то буде добре. Якщо його звали не Іосиф, у мене пам'ять просто коротка. Ставлять Марію, Іосифа, потім цих всіх, хто їх навіщав, овечок, і потім в ніч на Різдво кладуть ще туди Ісусика в ясла. Вдома вони оце таке ставлять. Це для мене дивно було. Так що біжимо. Але оскільки в нас марафон схуднення, і треба говорити про дієти, <laughs> про харчування. Ви знаєте, в мене другі, друга неділя мого такого стриманого марафона. Я не їм солодке, і це дуже добре. Я гарно обдумую, що я, чи, що я буду їсти. Все, що я їм, все, що я показую, це ніяка не дієта, не були продукти ніякі зарані закуплені.
Е, я так харчуюся, стараюсь так харчуватися завжди. І коли ти от себе програмуєш на якесь схуднення, на харчування, яке сприйме твій організм, щоб було тобі краще, щоб ти почував краще. Коли ти себе програмуєш, то ти продукти харчування краще вибираєш. І плюс я себе дуже добре почуваю, без угризення совісті, скажімо так. Тому що лишня вага нікого не мучає. Це якесь угризення совісті тебе мучає більше. Моросить дощик, але в мене є парасолька. Все, рухаємось далі. Знову я тут на вершині. Так, щодня показую, тому що закінчиться школа. І я тут до середини вересня вже не буду ходити. Парить неймовірно. Якщо вночі буде ввечері тепло, то будуть гриби. Поки що нема, тому що холодно. Рухаємось далі. два десять, час обіду. Що я роблю? Випила пігулку з достатньою кількістю води. Почуваю себе добре. <laughs> Нема такого, що там від них я їсти не хочу, чи сушить дуже сильно. Вчора я тільки обідала, не вечеряла. То, звичайно, о дванадцятій годині ти себе почував, наче голодний, але просто напилася води, все було добре. То, напевно, я не була голодна, води хотіла. Щоб ви знали, відчуття голоду і відчуття спраги, вони одинакові. Якщо, звичайно, ти сутки не їв і в тебе таке ото відчуття, то голоду. А якщо ти поїв і через півгодини тобі ще хочеться, і ти не розумієш, ну там, от таке відчуття голоду, ти згадай, коли ти їв. Якщо півгодини тому, то просто ти хочеш пити води. Відчуття одні й ті самі, повірте. Просто пігулка сприяє, напевно, більш на метаболізм і на перетравлення. Нема такого, що там їжа не перетравлена, чи ще щось, чи після кожного прийому їжі біжу в туалет, нема такого.
двадцять хвилин минає, я буду їсти фрукт, сьогодні яблуко. Нагадую, чому я їм фрукти перед основною їжею. Тому що я не перекушую, їм два-три рази в день. Якщо виходить три рази до шостої години вечора, то я їм три рази. Якщо не виходить, от я вчора пізно обідала, потім ми в басейн їхали, то вже по приїзду додому в сім тридцять, звичайно. Знаєте, що виробляється? Виробляється лінь. Лінь поїсти, лінь щось в рот засунути, лінь жувати. Якось так. І я їм яблука перед основним, тому що яблуко, воно швидше перетравлюється. Я їм яблуко, ну, фрукт якийсь, і через п'ятнадцять хвилин вже основну їжу. Вранці я так роблю, і от в обіда я так роблю. Тому що можна з'їсти основну їжу, а потім з'їсти фрукт, так як роблять мої італійці. Я потім відчуваю дискомфорт. А от поїсти все разом, без перекусів, тільки от в такий спосіб. Я не можу, от, там поснідала, потім через дві години фрукт, потім пообідала, потім через годину фрукт. Я не знаю, мені треба двадцять чотири години, щоб перекушувати ще. Тому я не перекушую ніякими фруктами. Треба ще нам налузати горіхів. Я беру, намелюю їх мілко і додаю в салат. В салат, в бутерброд, ще десь. Головне, що горіхи. Горіхи дуже добре. От горіхи, як на десерт, можу їсти. І буде в мене отакий салат. Там у мене на дні морква потерта, помідор, листя салату, сушена цибуля мого производства, орігано, яке Франческо собирав в горах. Заправка тут йогурт без цукру з гірчицею. Якщо не було б, я просто полила олійкою. Так, майонез домашній смачний і, я думаю, навіть корисний, але багато хто яйця, допустим, сирі не їсть. Ну, в мене була б олійка, але є оце. Мішала в тарілці. <laughs> Тому отаке. І ще в мене буде курочка. Буде курочка. Вірніше, такі крилишка із, ну, з частиною, де теж є м'яско.
Я просто вимочила, трішки обсмажила води, гірчиці і ложку майонезу у мене ще було. Так, я була увліклась майонезом. Дивіться, яка красота. Вона вже неділі тут дві цвіте. Вуглеводи. От саме із-за вуглеводів ми ж поправляємося. В солодкому вуглеводи, в фруктах є, в овочах, ну це інші вуглеводи. І ну, карбоїдрати – це вуглеводи. Вуглеводи викликають вироблення інсуліну. Лишній інсулін йде в жир, йде в печінку, він не виводиться. І чим більше ми їмо карбо... вуглеводів, тим більше потрібен інсулін, він виробляється. Але організм привикає до цих вуглеводів, до цієї дози інсуліну, який виробляє організм. І ти вже от хочеш спригнути з тих кількості вуглеводів, що ти їв і набрав вагу. А ти вже не можеш, тому що організм требує, тому що інсулін – це гормон. Це єдиний гормон, який нормалізує цукри в крові. Ну, з цим треба зіштовхнутися, щоб реально зрозуміти, як воно працює. Наш організм дуже цікавий, дуже цікавий. Це, напевно, саме цікавіше, що нас може турбувати. От для мене приготувати щось поїсти для себе і сісти поїсти – це даремна трата часу. Хоча це, якби, життєво необхідне. Одежу розвісити, поскладати. Це для мене, якби, я не рахую, це нуль. Хоча це теж хтось має робити правильно, це я так себе обесцінюю. Попилісосити і помити в хаті – оце для мене важливо. Розумієте, настільки я двинута. Якщо мені сказати повбираю, то там <laughs> це смішно просто. Зараз наїмся, попилісошу, помию. І тоді ти такий, а, себе чувствуєш, наче сам помився, понімаєте? І сидиш далі з головою. Так що таке? Всім смачного. Буде у мене така вечеря-перекус. Зараз п'ять тридцять. Захотілося мені фініки і чорний чайок. Чайок з України, звісно. Розсипчастий. Тут можна знайти, але е, він не буде, по-перше, такий смачний. Навіть незважаючи на ціну, да, там сто грам десять євро. Но, ну, якби він був смачний. Але я тут знайшла ройбуш. Хто знає ройбуш, я знайшла тут в парафармачії ройбуш.
Е, добавляю його до чорного чаю, і він придає такий солодкуватий смак навіть. Мої фініки, звичайно, не всі вони будуть з'їжані. І чайочок. Гарячий пити не можу, більш остивший не подобається. А це такий прям, такий, як треба. Ну, і історія на вечір. Заходить тут до мене одна. Каже, ти, ви не обіжайтесь, але нудно, скучно, не цікаво. Ну, добре, не цікаво, то й не цікаво. Ну, йди ж далі. <laughs> Тут під іншим відео, я просто вже знаю таких. Ну, може, хто не тільки в марафоні захоче поучаствувати, може, теж хтось хоче відео знімати, спілкувайтеся. Все-таки більшість людей приємних, хороших, кому ти не подобаєшся, мимо проходять. І дуже рідко е, хто зайде і під кожним відео тобі розкаже, яка ти неприємна людина. І я така думаю, зайду ж до інших, до красивих, до ідеальних, до тих, хто вміє свої емоції контролювати, тому що я така емоційна. Хто думає, що я проста? Ні, я не проста. Ніхто не має бути простим. Ви що, щоб вижити в цьому світі, не можна бути простим? Навпаки, людина, яка відкрила камеру і знімає щось, це, ну, це не просто. Я собі уявила. Уявіть собі, е, окей, не до хати до вас прийшли. Ви відкрили магазин. Ви в нього вложили всю душу, фінанси, папери, налоги починаєте платити. Ви відкриваєте магазин. Заходять до вас і кажуть, покрутились, покрутились дві секунди, ще нічого не дивлячись, не знаючи не вас, не асортимент, нічого. Такі, фу, у вас тут нічого цікавого. Дорого? Закривайте свою забігайловку. Ну, добре, ну, ідіть з миром, людина добра. На другий день вона приходить, ще привозить, приводить з собою подругу. Фу, негарно, ціни великі, асортименту нема, мого розміру нема. Що це таке? А там звичайний дитячий магазин. Звичайно, там твого розміру нема. Так що якось так. І ти вже починаєш відповідати, що жіночку, ну, майте совість. А тобі таке. Я ваш клієнт, а клієнт завжди прав. Взагалі без клієнта залишишся. Що ти собі дозволяєш у своєму магазині чи на своєму каналі ще щось відповідати? Ти диви, як шкварчить.
Так що дякую за перегляди. І в мене не тільки тут марафон <laughs> схуднення, а ще й марафон просто поговорити. Поговорити і якось так. Але більшинство добре. Я коли заходжу на канал і мені там щось не подобається, я там не гажу. І я так собою пишаюся, бо могла б бути от тією клієнткою у магазині. <laughs> Заварюйте чайок, пийте, хай у вас все добре буде. Тільки заварили, я не знаю, п'ять хвилин і треба його стіжувати. М-м, смачно. І вам смачного. Хай все буде добре. В усіх.